Всім привіт! З вами UKRAINSKI HOVRACH, і сьогодні у нас урок театрального мистецтва. Ми сьогодні повторимо невидимі речі. Звичайно, ви можете зробити одне відео з цими невидимими речами. Я вам покажу, як зробити відео або просто зробити невидиму стіну. Але спочатку поставте лайк, підпишіться та поставте всі дзвіночки і напишіть щось в коментарях. Дякую. Ну а ми починаємо. І так, починаємо. Для цього нам потрібно... Що це таке? Що це за стіна? Що це за стіна? Оператори, ми цього не планували! Що це таке? Що це за стіна? Я не можу до вас підійти навіть. Може якось її пробити? Ні, не виходить. Зараз я спробую ногою. Та, ні, це надто боляче. Добре. Може є якийсь отвір? Отвіру немає. Тоді я спробую ще раз. Так, в мене вийшло, друзі, в мене вийшло. Зараз ви вже побачили, як це працює. Тепер, будь ласка, ви можете зробити своє відео. Скинути вчителю або ще кудись. Наприклад, поточити олівець. Я вам покажу, як це робити. Наприклад, ось два пальці. Як ви держите олівець. Хто лівша може так, хто правша так. Я, наприклад, правша. І ось, якщо ви тримаєте листочок, ану, листочок та олівець, будь ласка. О, дякую. Наприклад, ось ви так тримаєте листочок. Ось так. І отак олівець. Ну, хто правша. І ось так, наприклад, малюєте або пишете. Лівша може тримати. Я не знаю, як це робиться. Я не знаю, як це робиться, але, мабуть, так. І ось так далі. Я правша. Спробуємо тут щось, мабуть, написати. Ось так якось. А якщо це без листочка та олівця, можна спробувати. І так. Ось це у нас наш олівець. Ну, це для правши. А це листочок. А, ні, це для лівши. Ось так ми пишемо. Для правши можна по-іншому, але ось так. Якщо ви хочете поточити олівець, можна теж так зробити. Це точилка у нас. Стругачка, вибачте, стругачка і олівець. І ось так ми його точимо.
Якщо це олівець не того кольору, ми бачимо цей олівець, пишемо. Ось так пишемо, потім це не той, викидаємо, беремо новий. Ви зрозуміли, що таке невідомі речі. І тепер поставте відео на паузу і можете зняти один із них. Любий. Поза з невідомими або невидимими речами. Дякую за увагу і всім пока!